Слава Ісусу Христу! Бог є добрий до нас. Він нас благословив. Те, що ми є тут, і наші очі бачать один одного, бачать проповідника. Брат Юра казав, добре було б, якби хор був. Я згідний з ним, добре. Я люблю, коли хор співає. Але я знайшов одну, як кажуть, бенефіт, або одну добру річ, коли хору там немає. Увага зосереджена на проповідника, і ви слухаєтесь уважніше. І діти не так дивляться, що там хто робить в хорі. Одна добра річ, але добре, як хор є. Я так бачу наше служіння сьогодні більше спрямоване як служіння слова. І я думаю, що Бог має свою ціль. Ми чули, як дуже добре правильно оцінювати своє життя, не чуже, своє життя, як ми йдемо, бачити правильно не когось, а себе. Ми чули, як дуже важливо не лишитися благословіння, а шукати його, тому що Бог той, який посилає благословіння. І в притчах написано, що воно ніколи печалі нікому ще не принесло, а лише радість і задоволення для душі. Я хочу поділитися темою, яка вже давно в мене є на серці, і назвав я її «Помилки бізнесмена», тому що, знаєте, навіть сьогодні вранці читав Слово Боже і прочитав третій розділ Якова. Там спочатку самого каже, що небагато, мої брати, ставайте вчителями, тому що підпадете під осуд більший. І далі сказано, хто не помиляється в слові. Один із перекладів каже, то людина досконала, яка може приборкати все тіло. І там написано, бо всі ми багато помиляємося. Чуєте? Всі. Я так розсуджував над цим, думаю, ну, це дуже добре, щоб не помилятися в слові. Дуже добре не помилятися в слові. Але ми помиляємося. Повірте, що Боже Слово не обманює, помиляємося і саме більше помиляємося в слові. Я навіть для себе колись визначив так, ну думаю, ну що ж то, як те слово сконтролювати, щоб воно не принесло шкоди, бо кажуть, ну контрольоване слово, воно добре слово. Але я зрозумів, що контрольоване слово – це слово, яке не сказане. Тому що якщо ти вже сказав, то воно пішло. І воно може одному принести благословіння, а другому і шкоду. Я хочу запропонувати сьогодні Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки. Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки з 12 розділу, історія із життя Ісуса Христа. Хто читає Слово Боже, ви знаєте цю історію.
12 розділ Євангелія від Луки із 13 вірша. Луки 12, вірш 13, така історія. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: що робити, що маю і куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою і свій достаток. І скажу душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Знаєте, історія досить відома для нас всіх. І як я назвав цю проповідь «Помилки бізнесмена», то ви знаєте, що, як я казав, помиляємося ми багато. Хтось сказав таку фразу навіть, чи як таке висказування таке є, що глупа людина повторює помилки, розумна робить з них висновки і не повторює. А мудра дивиться на помилки чужих і старається їх не робити. Я колись одного разу сказав цей вираз ще в місіонерській школі, коли ми вчили в Луцьку. І один із таких молодих чоловік каже: о, він так по-російськи сказав, не ошибается тот, кто ничего не делает. Ну, здавалося б, таке дуже популярне словосполучення. Але коли розсуджуєш про це, то я таку відповідь дав, кажу, знаєш, коли він нічого не робить, то він вже глибоко помилився. Тому що ми покликані, щоб робити. І не треба боятись робити. І навіть не треба боятися робити, коли ми робимо помилки. Але дуже правильно, коли ми робимо із цього висновки. Ви знаєте, коли я вперше, може раніше, може, десятки років, може, читав цю історію, я скажу чесно, я не зрозумів, чому Ісус Христос або Бог в цій притчі назвав його глупим. Якщо ви так подивитесь на своє життя тут, ви знаєте, ця країна в теперішній час Ну, кожного із нас, нам кожному навіть дозволила бути в якійсь мірі бізнесменом. От ти вмієш робити якусь столярку. Пішов, зареєструвався, відкрив бізнес, і ти вже бізнесмен. Вмієш добре прибирати, пішов, відкрив компанію і cleaning service вже маєш. Хтось гарно ставить плитку, відкрив компанію і робить. Хтось має трака, навіть не 20, не 10, одного. І ти пішов, зареєстрував компанію. Чуєте? І ти вже бізнесмен. Ти в якійсь мірі маєш вже, ти схожий з цим чоловіком. І я кажу, чого я не розумів. Тому що кожен із нас старається, щоб в нас був якийсь запас. І нічого в цьому немає поганого, коли ми стараємося подбати не тільки про сьогодні, але про завтра і післязавтра, і ще дні. Це нормально, коли в нас є запас. Ви знаєте, що навіть деякі банки, коли ви прийдете до них брати зайом, щоб купувати хатину, то вони вам ставлять умови, що в тебе в банку потрібна певна сума. Наприклад, для прикладу, ти маєш мати таку суму не менше, щоб заплатити 3 пейменти за твою хату. Вони страхуються. І ти маєш мати це наперед, ти маєш продумати. Вони не хочуть давати зайом, якщо ти не хочеш таку умову підписувати з ними. І все це говорить про те, що цей чоловік був успішний. І тут не сказано, що конкретно, що Бог його благословив, але ми то розуміємо, що Бог його благословив. І ось його думки, здавалося б, <laughs> я навіть в якійсь мірі часом ловлю себе, що я так само думаю, як цей чоловік. Ну, звичайно, якщо у вас, ви бачите, що маленька хата, і ви не поміщаєтесь з сім'єю, ви як хазяїн, ви думаєте, треба якусь хату купити другу, чи може побудувати другу. Можливо, якщо ти маєш можливість купити щось краще або обновити якусь, ти робиш це. В тебе старенька машина, ти хочеш новішу, кращу, яка не ламається. І це нормально, повірте, що це нормально. Але я хочу звернути увагу вашу на 4 помилки, які зробив цей успішний бізнесмен або фермер, як хочете назвіть. І це для того, щоб ми з вами, коли живемо і коли вже подібні до цього чоловіка, якого Христос привів в притчі, щоб ми не повторювали ці помилки. Помилка номер 1. Слова, які він сказав, каже, ось тебе добра багато, на багато років хватає. Душа їж, пий і веселися.
Помилка номер один. Скажіть, брат Юра трохи говорив, чи ми зможемо накормити нашу душу якоюсь матеріальною стравою, чи якимось достатком? Я згадую пісню, я колись співали ми її в оригіналі, але я такі слова тут для себе записав. Ви, хто співає цю пісню, знаєте, там пісня про душу. Душа в світі зла не пригрілась, земля їй не стала домом. Хоча тут усе вона мала, для неї було все готове. Не космос потрібен їй, небо, де немічних не ображають, де не помирають без хліба, де радість і мир пробувають. Душу не можна задовільнити матеріальним. Юра трошечки торкнувся цієї теми. Ти не можеш для душі дати того, що є от тут навколо. Так, очі радіють, у нас є настрій, коли ми маємо і достаток, коли маємо що поїсти, маємо що вдягнутися, маємо на чому приїхати, маємо приміщення, де зійтися, поклонитися Богу. Це добре. Ми є задоволені цим. Ви знаєте, я мав в своєму житті нагоду говорити з тими людьми, які ходили в зібрання з молоду, а потім відійшли від Бога. І коли вони знову навертались до Бога, ви знаєте, майже у всіх одинакове свідчення. Каже, де б я не був, як гроші мав, гулянки були, все мав, всі достатки мав. Я кажу, а що ж ти не мав? Спокою в душі не мав. Душі пустота, не тішить душу. Багатство не може потішити душу. Багатством і стравами ти не можеш задовільнити її. Цього багатства, яке склав цей успішний бізнесмен, воно не для душі. Це помилка номер один. Ми можемо надбати весь світ, каже Христос, але душі своїй пошкодиш. І що ти дасиш у викуп за душу свою? Нічого. Душа не потребує наших матеріальних достатків. Душа не потребує того, що ми з вами маємо для землі. Це потребує лише наше фізичне тіло і наше життя тут, коли ми тут живемо. Нехай воно не стане для нас пріоритетом. Я не хочу бути довгим в своїх словах, тому що я знаю, хто довго говорить, його тяжко слухають і потім не все запам'ятовують. Друга помилка, яка теж дуже важлива. Каже цей успішний бізнесмен, ось я маю добра на багато років.
Помилка його в тому, що це не його добро. Це добро, яке дав йому Господь. Всього-навсього тимчасово покористуватися тут на землі. Для тих, хто виписує десятину, можливо, свого заробітку на церкву, я думаю, що ви, хто це робить, ви можете згодитися зі мною. Коли ви виписуєте чек із вашого заробітку, навіть якщо ви, наприклад, заробляєте 10 тисяч, ну, я так кажу, і ви виписуєте 1000 десятину, вам навіть серце не йохкне, коли ви розумієте, що це не ваші гроші, а це Божі гроші. І Бог вам дав можливість, здоров'я, спосібність заробити це. Ви просто віддаєте це з радістю. Чуєте? Коли ви розумієте, що це дав Бог, Його все 100%. Навіть те, що ми з вами тут сидимо на цих прекрасних лавках, в домі молитви, працює кондиціонер. Це не наші заслуги, це Божа велика милість до нас з вами. Тому що міг би не встати з ліжка, міг би не відкрити очі і міг би не прийти в дім молитви. Але Бог це дозволив тобі, тому що Він добрий до нас. Слава Богу. Бог дарував нам все. Дарував нам навіть дітей наших, хто має дітей. Дарував нам дружин, чоловіків. Для того, щоб ми могли користуватись правильно тут, на цій землі. Чуєте? Правильно. Це, що Бог тобі дав, треба використовувати правильно, тому що воно є Боже. І якщо я даю лише 10% мінімум, то це я роблю те, що я повинен. Але я можу більше, тому що Бог мені дав багато. Бог мені дав більше. І на Слово Боже каже, що блаженніше, коли ми даємо, а не просимо. Ви знаєте, я навіть змалку навчений, що в церкву треба приносити, приносити, приносити. І ви розумієте, про що це говорить? Коли ми приносимо в церкву, то йдемо з церкви благословенні. Так, оте благословіння, про яке проповідав брат Юра, воно приходить на вас. Я не знаю, яким чином. Здається, ти віддав, а тебе поблагословив. Ти віддав, а тебе ти вклав. Я дивлюся і, ви знаєте, часом аж емоції наповняють мене, коли бачу, як браття приходять, сестри приходять і працюють на новій будові. І дехто там працює багато часу, багато часу, багато навіть днів в тиждень вони віддають, там свій час, свою працю вкладають. Ви знаєте, що в цьому є насолода. В цьому є насолода. Людина получає задоволення, і це велике благословіння, коли маєш насолоду від того, що ти робиш. Коли ти даєш, ви пробували навіть в своєму житті, можливо, колись проявляти милостиню. Навіть буває, ти бачиш, людина стоїть на дорозі, просить. І коли ти навіть дасиш на якусь незначну суму, може долара, може 5, І ця людина, в очах ти бачиш, що вона тобі дякує. Як правило, більшість це дякують. І навіть коли ти комусь поможеш, навіть когось ти послухаєш, навіть з кимось помолишся, навіть щось допоможеш людині зробити. І вроді такого нічого не робив, але дивись, на душі добре. Правда? На душі прекрасно. Чому? Тому що душа, вона не матеріалізована. Вона получає задоволення від того, коли робить, тому що Бог тобі дав це, Бог тобі дав цю можливість. Ідемо далі, швидше треба йти. Помилка 4. Помилка 4. О, 3. Помилка 3. Каже, що я зроблю? От зроблю це. Розламаю свої клуні, завтра зроблю і заповню це багатство. Помилка 3 якраз показує, що це завтра не є в нашій владі. Чуєте? Каже Бог, завтра прийдуть не до тебе завтра. Ні, не завтра прийдуть. Сьогодні прийдуть вночі до тебе і душу твою заберуть. А ти вже на завтра сказав, що для душі їж, пий, веселися, багатство добра, є в тебе багато всього. Але сьогодні вночі до тебе прийдуть. І що? Що ти будеш з тим робити? Воно тобі не потрібно. Чи ви бачили, ви знаєте, колись ми, можливо, хто читав книжки і історію, то ви знаєте, що колись, коли помирав фараон, то йому там клали і навіть дружину його в той гріб клали, коней, багатства, багато чого клали, щоб він користувався по потойбічному світі. Але ми тепер дивимося, коли людина відходить з цього світу, що вона бере? Нічого, пусті руки складені, нічого ти не можеш забрати. Бог каже, що буде з тим, що ти наготував? Нічого ти з ним не скористаєшся. Завтра не в твоїй владі. Завтра, якщо Бог дозволить, то може буде твоє. Але сьогодні в тебе є твій час. Ти маєш час сьогодні. Завтра воно не для тебе. Ви знаєте, апостол Яків каже, пише в післанні своєму, каже, ви ті, хто плануєте. Ми читаємо це в 4 розділі. Підемо туди, зробимо туди. Та здавалося б, то ми так і робимо, ми плануємо, ви попробуйте не заплануйте. Захочете кудись поїхати, вже все зайнято, нема нікуди поїхати, треба наперед думати. І ми думаємо наперед, буває хтось на рік наперед, на півроку, на декілька місяців думаємо. Ну так, але ми говоримо і думаємо, якщо дозволить Господь. Коли Господь дозволить. Так, нам треба планувати. Ми плануємо навіть зібрання наше наперед. Ми плануємо наше життя наперед. Але ми розуміємо, що наше життя не в нашій власті, це у власті нашого Господа, Бога, який дав нам це дихання, який дав нам здоров'я сьогодні прийти, який дав нам можливість бачити, наш розум працює. Ви знаєте, навіть у минулу неділю ми були В сестри Каті 94 роки. Ви знаєте, що мене тішить і навіть до сліз доводить. Людина в 94 роки дуже тверезо і правильно мислить. Яке це велике благословіння, коли є тверезий розум в такому віці, коли не йде якесь помутніння, коли не йде, можливо, так, можливо, фізично ми забуваємо навіть молодші, але коли розум твій працює чисто, коли розум розуміє, що все, що ти маєш, це є рука Господня, яка дала тобі покористуватися на маленький відрізок часу. І в цьому переживи благословіння. Зроби так, щоб ти міг набути якийсь добрий вінець в майбутньому. Тому що наше життя тут на землі видиме, воно дочасне, а невидиме – це вічне. Не вічне те, чого ми не бачимо. Я вже йду до четвертої помилки. Остання помилка, четверта, яку я хочу підкреслити в цьому. Каже, душа не готова до вічності. Каже Бог, прийдуть, заберуть твою душу. І з чим ти предстанеш? І останній вірш, який я прочитав цього відрізку, каже, так буває з тими, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Здавалося б, картина така, сумна трохи. Але повірте, що ця сумна картина розказана Ісусом Христом, і коли ви будете уважні, дочитаєте цей розділ до кінця, Христос далі веде дуже добру тему на основі якраз цієї історії. Заберуть твою душу, і ти предстанеш перед твоїм Творцем. А що ж дальше? Готовий чи ти до вічності? Чи готова твоя душа до вічності? Чи прощені твої гріхи? Чи примирений ти з Богом і з оточуючими? Чи ти не маєш нічого, що могло б розділити тебе між твоїм Творцем і тобою? Чи ти тільки думав про те матеріальне, яке хотів на багато років приготувати? Слухайте, життя, яке дарує нам Господь. Апостол Павло в 17 розділі до дій святих апостолів каже, в Римському, в Афінах, в Ареопагу, каже, що Бог назначив межі і місце, де кожній людина має перебувати. І цей відрізок часу дав, одному дав 20, 30, 50, 100, 90, можливо, років. І каже, оцей відрізок даний кожному. Бог дав це для того, щоб люди шукали Бога. Чи не знайдуть?
А це задача кожного, хто живе на землі, кожного жителя, який живе на землі, знайти Бога при житті, примиритись з Ним, отримати прощення, оправдання, бути названим дитиною Божою для того, щоб перебувати з Ним в царстві вічності. Це ціль Господа, ціль для кожної душі. Чи готова душа до вічності? І далі Ісус Христос говорить в 32, 31 вірші. Шукайте отож царства Його, а це все інше вам додасться. Ніби підводячи риску, але далі це продовжує, наскільки важно, що Бог знає про наші потреби. Бог знає все. Бог знає, що потрібно для тебе. Але Бог більше дбає про нашу душу, ніж навіть ми з вами. Чуєте? Він більше дбає, і тому сьогодні зібрав нас тут, в цьому домі молитви, для того, щоб дати слово своє, щоб відживити душу, нагадати нам про те, що наш зміст життя не заключається просто в матеріальному достатку тут на землі. І це для цієї притчі спонукав просто чоловік, який вигукнув: розділи майно із братом моїм. Розділи майно із братом моїм. На таку думку Христа наштовхнув оцей чоловік. Дорогі брати і сестри, оці помилки бізнесмена я не просто так з допомогою Слова Божого хотів перед вами висвітлити. Моя ціль не показати на помилки чиїсь. Моя ціль із вами для того, щоб ми, дивлячись на помилки цього успішного бізнесмена, не повторювали їх. Але перше всього дбали про нашу душу, тому що вона приготована для вічності. Вона, як автор сказав в цій пісні, душа в світі зла не пригрілась, і земля їй не стала домом. Чуєте? Не космос потрібен їй, небо. Душі потрібно небо. Ви знаєте, як риба не може без води, як птахи не можуть без неба, так душа не може без присутності нашого Господа. Чому? Тому що Він створив її. Ісус Христос помер за нашу душу. Він дав для нас все і зробив все досконалим для того, щоб ми могли отримати спасіння, примирення нашої душі і мали доступний і вільний вхід в Царство Ісуса Христа. Нехай Бог допоможе нам пам'ятати, що ми не зможемо для душу задовільнити земним багатством. Ми те, що маємо, це не наше, це Бог дозволив нам мати його тут на землі і користуватися правильно. І тому, можливо, коли ми маючи це, нехай Бог дасть нам мудрості користуватися правильно, щоб коли прийдемо в небеса, щоб нас оці друзі, образно кажучи, могли прийняти добрі діла, які ви зробили завдяки тому, що Бог вам дарував тут на землі користуватися, незалежно, яке воно багатство, велике чи мале. Можливо, просто твій час, твоя молитва, твоє добре слово. Можливо, щось ти те зробив або звершив просто звичайну тихеньку молитву, і вона допомогла комусь. Пам'ятати, що завтра це не наше. Наше сьогодні, коли ми живемо. Завтра тримає Бог. І душа наша вічна. Вона не тимчасова, вона вічна і предназначена жити з Богом вічно. І тому дбаємо, щоб наша душа завжди була готова. Ви знаєте, я не знаю, як ви молитеся, але я в молитві завжди кажу, кожного дня. Якщо не вдень, то ввечері точно, я кажу, перед тим, як іти до сну: Господи, прости. Господи, прости. Ви знаєте, як приємно, коли ти лягаєш спати, і ти відчуваєш, що в твою душу нічого не тяготить. Немає нічого те, що розділяє тебе з Богом. І ти знаєш, що якщо навіть сьогодні Ісус Христос прийде або забере твою душу сьогодні, ти зустрінешся зі своїм Творцем. Ви знаєте, це приємне відчуття. Я хотів би, щоб нікому із вас не вдавалось переживати те, що ви відчуваєте, що є перешкода, що ви відчуваєте тягар, але що ви відчували, що кожного разу, коли ви чи то йдете в дорозі, чи їдете, чи відпочиваєте, лягаєте спати, можливо, ви знаєте, що Господь вас чекає. І ви готові з Ним зустрітися. Вам не прийдеться опускати голову і червоніти, сказати: Господи, я знаю, що я міг зробити, але не зробив, відклав на завтра. Завтра це не наше, наше сьогодні. Бог дозволяє нам мати сьогодні для того, щоб завтра твоє було щасливе із Ним. І тому я хотів вас закликати всіх до молитви. Бог нас любить і дозволив нам мати сьогодні це зібрання. Поклонитись Йому, подякувати Йому, тому що Він добрий. Він дав нам життя, дав нам здоров'я, можливо, комусь не на 100%, але ми є в домі молитви. Хтось, можливо, дивиться онлайн, але я хочу сказати, що можна і онлайн переживати благословіння. В домі молитви 100 разів краще. Але можна переживати, коли настроїш своє серце, свою душу, щоб прийняти Слово Твоє. І тому я хотів би в цій молитві разом з вами подякувати і попросити, щоб Господь допоміг нам правильно використовувати помилки інших людей для того, щоб не робити нам тут на землі помилки. Ми будемо робити їх, але щоб ми правильно реагували і старалися не повторювати їх. Нехай Бог нам допоможе. Схиляємо коліна перед Господом.